Всім привіт і прошу в мій світ. Щоб ви не сумнівалися, що це відео буде вам корисне, і тим, хто дивився початок створення шампанського Дюшес, і тим, хто тільки доєднався до мого каналу, я показую своє шампанське Дюшес дві тисячі двадцять другого року. Скільки в ньому бульбашок, їх розмір. Особливо зверніть увагу на прозорість. І це по старовинній технології Pet_Nat, чи так званій зупинці бродіння. У всіх, кого бачив на Ютубі, навіть в магазинах, воно виходить мутновате, але в мене вийшло прозорим. Не з першого разу, звичайно. Я завжди експериментую і практикуюсь, навчаюсь, і тепер можу і вас чомусь навчити. Тож давайте зробимо шампанське Дюшес, але по власному авторському рецепту. І це зможе кожен, це точно. Вино бродило до місяця, але не дайте повністю зупинитися процесу бродіння. Прослідкуйте, щоб одна бульбашка виходила в п'ять-сім секунд. Далі знімаємо з осаду, все так само, як зі звичайним вином, з додаванням одного кілограму цукру. Доливати доверху нічого не треба. Просто знімаємо з осаду, додаємо один кілограм цукру і ставимо на гідрозатвор від трьох до семи днів. Від цього буде залежати, яке буде шампанське. Сухе, брют, полусолодке. Принцип такий. Якщо на тихому бродінні стоятиме три дні, то цукру залишиться більше і вийде полусолодке шампанське. А якщо сім днів, більшість цукру вибродить і получиться сухе чи брют. Ті дрожжі, що виживуть, і зроблять нам вуглекислий газ. А ті, що помруть, випадуть в невеличкий осад, який залишиться на дні бутиля. Все побачите далі. Наше шампанське простояло на тихому бродінні від трьох до семи днів. Перевірити перед закупорюванням пляшки можна, подивившись на те, скільки виділяється бульбашок. Повинно бути приблизно одна велика бульбашка на сім секунд в двадцятилітровому бутилі і одна маленька бульбашка на три секунди в десятилітровій банці.
Пропарюємо пробки в кип'ятку. Мені подобаються пластикові. Їх можна використовувати багато разів, коштують недорого. Вони продаються разом з мюзле. Даємо в домі трохи просохнути. На двадцятилітровий бутиль я завжди ставлю тридцять пляшок, а на десятилітрову банку тринадцять. І в кожному ящику потрібна одна прозора пляшка. Лайфхак. Зробіть собі таку переливну трубку з краном від крапельної системи на городі. І трубка півтора метра. Цього буде достатньо. А з такою трубкою і краном розливати по пляшкам просто одне задоволення.
Від пробки до шампанського я залишаю від п'яти до семи сантиметрів. Стільки кисню вистачить, щоб утворився вуглекислий газ. Стільки осаду залишається після тихого бродіння за сім діб. Саме цей процес і робить шампанське прозорим.
І не хвилюйтесь, будь ласка, пляшкам нічого не буде. Перевірено. Але все одно все робіть обережно з технікою безпеки, бо з дуру можна щось і зламати. Спочатку закупорював рукою з полотенцем, а коли сімдесят пляшок так закриєш, то синяки на руках. А потім спробував резиновою киянкою якось. Так це просто гора з плечей спала. Увага! Використовувати тільки пляшки з-під шампанського. Товсті і важкі. В шампанському під мюзле чи без може накопичуватись до п'яти атмосфер вуглекислого газу. Треба бути дуже обережними навіть в рукавицях і масці треба підходити і відкривати пляшку, якщо без досвіду. Чи віднести його в морозилку на шістдесят хвилин, а потім відкрити. Така мутність спочатку – це нормально. Через п'ять-дванадцять місяців все буде прозоре. Для чого в кожному ящику є одна прозора пляшка? Це для того, щоб розуміти, які процеси проходять в пляшці, і контролювати прозорість. Поставте їх в перший ряд. Температура спочатку у мене двадцять градусів в гаражі, а потім знижується аж до п'яти градусів. Це теж природньо.
Спробуйте і зробіть. А на Новий рік чи за перемогу України відкрийте своє шампанське, а не з магазину незрозуміло що. Дякую вам за перегляд. Якщо було корисне і цікаве відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть запитання і коментарі. А далі обов'язково буде.